Всім сонячний привіт із Єгипта!
З вами знову Алла та Женя Панюта.
І сьогоднішнє відео у нас про комплекс стародавніх пірамід Гізи. Ми, звісно, розмістилися в готелі під назвою Royal Pyramids Inn, у якого є просто шикарний вид на піраміди, і багатьом туристам цього було б достатньо. Але нам завжди всього мало. І ми йдемо на територію пірамід, щоб походити ніжками і все роздивитися в розвалочку. У нас буде не екскурсія, ми купимо просто квитки на територію цього комплексу. Ми вже щойно намагалися їх купити через сайт, але щось сайт не захотів приймати мою банківську карту. Тому йдемо ось там, за моєю спиною, метрах в 50 знаходиться каса, і будемо купувати квитки. Ще один плюс нашого готелю, що від входу на піраміди до нашого готелю в сумі, ну хай, 100 метрів. Тому давайте прогуляємось 50 і купимо квитки. Відчуваю, що сьогодні буде дуже багато людей на території комплексу. Ось подивіться, за моєю спиною черга. Справа в тому, що в Єгипті п'ятниця – це вихідний день. Квиток для місцевих коштує значно дешевше, ніж для іноземних туристів. Тому людей, я думаю, буде предостатньо. Невеличкий телепорт відразу на територію комплексу, бо в попередньому кадрі до мене підбігло відразу три охоронці і сказали: «No photo, no video». Дійсно, я ж, мабуть, прийшов на якусь секретну військову базу, а не до визначної історичної пам'ятки. Хоча насправді, я думаю, вони не хотіли, щоб я знімав чергу до каси із-за великої кількості так званих бігунків, котрі за додаткову плату допоможуть купити квиток трішки швидше, ніж в загальній черзі. До нас також хлопчина звертався, пропонував послуги, показував бейджик, каже, я працівник, це все безкоштовно, хоча я чув, що поряд це безкоштовно коштує 2 бакса з кожного квитка. Що стосується вартості квитків, то для іноземних туристів, дорослих і не студентів, цей квиток коштує 540 фунтів, що в доларах обійдеться в 18 доларів. Називають ціну по офіційному курсу, тому що ви все одно будете платити карткою. Готівкою можна платити тільки місцевим, нам не можна. І для місцевих, до речі, цей квиток дешевше аж в 9 разів, всього 60 фунтів. І у вартість цього квитка Ми купили оцей за 540. Входить відвідування комплексу пірамід, і ви можете гуляти тільки біля пірамід. Всередину заходити не можна, бо якщо хочете зайти, це все за додаткову плату. Що стосується кількості часу, що ми вистояли в черзі, то це було десь близько 15 хвилин, хоча могли б стояти хвилин, може, 7-10, аби не оці бігунки, котрі постійно влазили без черги. Але нічого, ми відстояли, спокійно собі зайшли. І це ж Єгипет. Ти ж тільки заходиш, і тобі відразу щось пропонують, і десь хочуть тебе трішки надурити, чи ще, не знаю, як це сказати, культурно. Якщо йти до пірамід, є ось ця дорога з цієї сторони, яку ви бачите, і ще одна ось там, бачите, купа людей. Ми хотіли були б піти по правій стороні, але каже нам один хлопчина: ні, ти дивись, це дорога тільки для колісниць на верблюдах, на конях. Пішки тудою не можна, іди по ліву сторону. Ну добре, підемо по ліву сторону, все одно ми в ту сторону йшли, тому що там знаходиться єдиний на всій території туалет, і на всякий випадок перед входом краще сходити, щоб потім, якщо відійдеш дуже далеко, то не йти знову назад кілометр. Ми пішли в цю сторону, і, до речі, якось дивно, квиток 540 фунтів, а туалет все одно платний, 15 фунтів. Тому ми пішли цією стороною, і тепер зрозуміло, чому сюди відправляють туристів, а тому що тут знаходиться торгівельний ряд з усілякими сувенірами. Ну і вони хочуть, щоб ти пройшовся, щось купив. І вам дуже наполегливо всі пропонують взяти колісницю, щоб поїздити біля пірамід. І ця послуга коштує 500 фунтів за одну годину.
Зараз ми знаходимося, мабуть, на найкращому оглядовому майданчику біля сфінксу. Тут, до речі, можна його погладити, потримати на руці і поцілувати. А ще зробити мільйон фотографій для свого інстаграму.
З попередньої локації спустилися вниз поближче до сфінкса і потрапили до заупокійного храму Хефрена. Правда, наш квиток, скоріш за все, не включає відвідування цієї споруди, але працівник комплексу люб'язно подивився наші квитки, спитав «Where are you from?» Ми сказали «Ukraine», і він такий: «Проходьте швиденько». І це добре, що ми зайшли, бо саме з цього місця є прохід до самого підніжжя сфінксу. Тому ходімо з нами.
Рівно 6 років тому ми вперше приїхали до Єгипту, і місія номер 1 була, звісно ж, познайомитися з пірамідами. Ми вперше побачили сфінкса із попереднього оглядового майданчику. Я навіть уявити не могла, що можна підійти поближче і роздивитися сфінкса у всіх деталях.
Я прямо здивований, що тут можна залазити на ось ці камені, і звідси нікого не проганяють. Я можу навіть стати трішки вище, головне не впасти. Просто звідси вид на сфінкса і просто на околиці ще краще. І ніхто на тебе не кричить. Це ж гарно. А ось цю оглядову точку Алла люб'язно назвала.
Ходімо подивимось на попу сфінкса, але, як бачимо, туристів тут небагато, значить, не дуже цікава локація.
Хоча, якщо звідси ось так присісти, можна зробити, ніби коні та верблюди ходять по спині сфінкса. Ось там, на дальньому плані. Я, звісно, не хочу робити наклеп. Можливо, хлопці просто люб'язні, але цікава ідея. Ми стоїмо ось тут, біля попи сфінкса, і хлопці ось за ось цим залізним парканом кажуть: давай мені телефон, я тебе сфотографую з цього ракурсу. От тільки я знаходжуся по цю сторону паркану, він знаходиться по ту сторону паркану, і якщо він побіжить з моїм телефоном, то вихід знаходиться ось там. Або, може, він просто дійсно дуже люб'язний. До речі, деякі люди, які ще не встигли особисто побувати на пірамідах, думають, що вони знаходяться десь в пустелі, далеко від міста. Але насправді ось перед вами місто Гіза. Ось якраз сфінкс дивиться на Гізу. Як бачите, тут дуже все близенько, буквально через дорогу. І ви знаєте, ми з Аллою так подумали, якщо ви людина, яка не дуже хоче і полюбляє гуляти, особливо якщо ви приїдете в Єгипет влітку, коли дуже жарко, але хочете подивитися на піраміди, то реально дешевше приїхати в Гізу, орендувати житло на букінгу за 20 плюс доларів, туди ще буде включений сніданок, і ви з тераси можете подивитися на піраміди. Бо проживання 20 плюс доларів на двох за добу, а вхід на територію в сумі 36 доларів. Невелика, але економія. Але для людей, які не полюбляють гуляти. А ще по всій території комплексу дуже приставучі ось ці Власники коней та верблюдів. Вони постійно до вас звертаються, навіть якщо ти будеш від нього метрах в 10, він тобі буде кричати «Ей, hello!». Перше питання «Where are you from?» дізнатися, щоб просто зав'язати розмову. А далі тебе розводити, щоб ти покатався на його верблюді чи коні. До речі, не ведіться, це вже така стара уловка, але давай залазь на верблюда, це безкоштовно. Ви залізете, він вас високо підніме, а злізти ви вже безкоштовно не зможете, тільки за додаткову плату. І навіть зараз ми ж знаємо ці всі розводняки, щойно йшли. Іде чоловік з верблюдом. Якась бесіда була, ну що звичайно, щось, where are you from? Як твій день, все добре? Ми кажемо, ні, дякую, кататися не хочу. Він такий, добре, просто сфотографуй мене з верблюдом, або давай твою жінку з верблюдом сфотографую. Це все безкоштовно, я дуже гарний Мухаммед. Ми це зробили, а далі почалося. Give me some money, на, я тобі просто безкоштовно даю якийсь камінчик скарабей, чи що там було?
Так. У вигляді жука скарабей.
Щось таке. Це все безкоштовно, але через 5 секунд дай мені якісь гроші, будь-які гроші приймаються. Там така <laughs> мультибанківська система, приймаються кошти будь-якої країни. Таке тут життя на території комплексу пірамід. Ну і дуже багато тут коней, верблюдів і віслюків. І дуже сьогодні якось вітряно. І щось я вже жую пил, фу, чи пісок. Або ще ось вам один бізнес-лайфхак місцевих жителів. Ось цей чоловік підходить до нас, дві пляшки холодної води, просто без питань, дає нам в руки, каже, тримай, холодненька, добренька. Ми кажемо, ні, дякуємо, забирай. Ми знаємо, що через 5 секунд це стане $1 за пляшку, чи щось в тому роді. Алі кажу, зараз зніму ось цього верблюда. Він на мене так гарно дивиться, так позує. Алла каже, не вір йому, а то через 5 секунд він буде вимагати з тебе гроші. Ні, верблюд не буде, він добрий. Сьогодні, до речі, ми з Аллою придумали собі челендж забаганку. Ми хочемо підійти до кожної з трьох найбільших пірамід і доторкнутися до них. Щас я виберу собі гарний камінь. Піраміда Хеопса.
А тепер для розуміння масштабу піраміди Хеопса порівняємо її зі зростом Алли. Давай, ти дещо хотіла зробити.
Давай. Угу. В дитинстві лазила по деревам, зараз згадаю ці дитячі відчуття, але коли тобі за 30, можна трішки залізти на піраміду.
Це в тому плані, що вже настільки стара, що тільки по стародавнім пірамідам лазити, чи що? Ну що, Алла, як тобі на висоті 2-3 ал?
Звичайно, прикольно бути ще вищою, але мені здається, я би хотіла...
Ну, взагалі так, щойно проходив полісмен чи охоронець і сказав: скажи своїй дружині, нехай злізе. Ось, каже, даун.
Ходімо.
Злазь. Бо, до речі, якщо ви екстремал і захочете залізти на верхівку піраміди, то вас чекає бонус. Депортація з Єгипту. Добре, я також хочу трішки полазити по пірамідах. Правда, як це мені зробити з камерою? Буде якось ось так. Оп. Бо минулого разу я цього не робив. Ну все, я на піраміді Хеопса. Не на самому верху, але, ну, трішки високо. Ось такий звідси вид.
До речі, тут достатня кількість охорони, яка дивиться за порядком. Тобі роблять зауваження, так, але над тобою не стоять, щоб ти відразу заліз. Ні, підійшли, сказали і пішли далі. Навіть Женя встиг залізти, тому відношення приємне персоналу. А ще тут прибирають сміття, бо у мене 6 років тому було тут дуже катастрофічні враження стосовно пірамід, було дуже багато какашок і всілякого запаху. То зараз, мені здається, ситуація трішки змінилася.
На черзі у нас наступна піраміда, піраміда Хефрена. І що ми робимо? Звісно, ми до неї доторкаємось.
Є!
Я, до речі, поки особисто не відвідав піраміди, візуально знав ось цю піраміду, у якої ще залишилось облицювання на верхівці. Але я думав, що я знаю візуально цю піраміду, і яку піраміду я знаю назву? Звісно, піраміда Хеопса. І я думав, що це вона і є. Став лайк, якщо також так думав, але по факту ось це піраміда Хеопса, А це піраміда Хефрена. Прогулялися до найближчого оглядового майданчика, звідки відкривається просто потрясна панорама на піраміди на фоні міста Гіза. Я вам ще детально покажу цю панораму, ці види. Просто хочу сказати, що сюди ми дійшли пішки, ось по цій дорозі, по якій, до речі, вас будуть катати, якщо ви візьмете в оренду колісницю чи верблюда, чи, можливо, якийсь туристичний екскурсійний автомобіль. Але він вас привезе на зовсім інший майданчик, де купа людей, а тут, як бачите, зовсім нікого. Так що вигідно йти пішки. Але якщо ви турист прям віп-віп, то спеціально для вас побудований вертолітний майданчик. Берете свій особистий гелікоптер і відразу летите на піраміди. І ще в цій локації я бачу в наявності чи то кафе, чи то ресторан. Туди ми не підемо. Ми прийшли на піраміди. Також звідси відкривається панорама на піраміду Мікерина. Це третя по величині піраміда в комплексі пірамід Гізи. І давайте вже нарешті покажу вам цю бомбезну панораму. Підійшли ми до піраміди Мікерина, і нагадаю, ми ж хочемо доторкнутися до кожної із трьох, але тут підніжжя виглядає надто сучасно. Це явно якісь <laughs> не стародавні камені. У вас ще фундамент не засох. Я, звісно, жартую. Ми просто пройдемося трішки в сторону, і ми там бачимо вже натуральні камені цієї піраміди. Все, знайшли ми біля кута таке місце, де є ці камені. І давай, Алла. І ці з цієї сторони. Є! Правда, можливо, цими новими каменями укріплюють основу піраміди, бо з тієї сторони, що ми з Аллою підійшли, вони присутні з усіх сторін, і тільки ось тут на куті їх немає. Зате тут видно, що за сотні і тисячі років сонце, вітер і пісок потроху знищують піраміду, якщо можна так назвати. І попереду у нас залишилась остання, але, мабуть, найголовніша мета сьогоднішнього дня – це відійти подалі від пірамід на ось той дальній оглядовий майданчик і звідти побачити весь цей комплекс в одному кадрі.
Це було недаремно. Я давно хотів побачити піраміди саме під цим кутом. І коли ми піднімалися на найвищу точку, ну я вже майже на її вершині, мені залишилось піднятися метрів 2. Але туди я не піду, поясню чому. Коли ви йдете в ту сторону, то відносно пірамід ви стаєте ніби в одну лінію. І одна піраміда закриває іншу, як мені зараз верблюд <laughs> закриває всю панораму. А коли ви зміщаєтесь в ту сторону, то піраміди стають така більш широка панорама, ви їх бачите всі разом, і це дуже круто. Так от, коли ми йшли, ми спочатку піднялися на одну висоту, о, вид дуже крутий, потім ще вище, там ще крутіше. І недаремно, що ми піднялися на саму ось цю вершину. Вид дійсно шикарний. До речі, це відео ми записуємо в другій половині лютого, так би мовити, під кінець зими. І я вам можу авторитетно заявити, що в Єгипті в цей період року щодня йде дощ. Ми тут просто знаходимося другий день, і що вчора дощ йшов, та в цілому десь години дві, що сьогодні, хвилинок 5 тому, хай невеличкий, кількахвилинний, але дощ на пірамідах все ж пройшов. Проте, якщо подивитися на місто Гіза, як бачите, там доволі такі сині хмари, і прям помітно, що в якомусь із районів Гізи йде прям злива, особливо по єгипетським міркам. За сьогодні Алла вже декілька разів згадувала, що 6 років тому ми були вперше на пірамідах, тоді це була звичайна екскурсія з Шарм-ель-Шейху на один день, і тоді на території комплексу ми були, ну, може, 2-3 години. Так, звісно, з пірамідами ми познайомились, але особисто нам через призму сьогоднішнього дня цього було занадто мало, бо тепер ми дослідили абсолютно все, що хотіли. Нікуди не поспішали, бо ж ви знаєте, екскурсія – це екскурсія, у неї є своя програма, ви там ще катаєтесь на човні по Нілу, відвідуєте національний музей, а тут тебе ніхто не обмежує. От ми з самого ранку майже, ну не прям під відкриття, трішки пізніше, але з самого ранку і буквально до закінчення відвідування цього комплексу залишається година, бо о 5 вечора вхід зачиняється.
Так що сьогодні був дуже крутий день, нам дуже сподобалось, і тепер ми точно і повністю закрили цей гештальт під назвою Комплекс пірамід Гізи. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Далі вас чекають наступні відео з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково лайк, підписка та дзвіночок. І знову скоро побачимось.